Вся Європа охоплена наслідками смертельної повені. Австрійську провінцію, що оточує Відень, оголосили зоною стихійного лиха, а її очільники заявляють про безпрецедентну надзвичайну ситуацію. У столиці Словаччини Братиславі оголосили надзвичайний стан, а на півдні Німеччини підвищився рівень води в річках. Прогнозують, що річка Дунай у столиці Угорщини Будапешті може піднятися майже до рекордного рівня. Газета «Будапешт Таймс» повідомила, що мер міста оголосив попередження про повені третього ступеня. Унаслідок повені в Польщі вже потонула одна людина, в Румунії загинуло п'ятеро. Кількох громадян Чехії оголосили зниклими безвісти. Проливний дощ, викликаний циклоном Борис, продовжує руйнувати всю Європу. Циклон Борис вже приніс величезну кількість дощів у Центральну та Східну Європу. За прогнозами, сильні зливи триватимуть до вечора понеділка, 16 вересня. Міністерство довкілля Чехії назвало нинішню повінь подією, яка трапляється раз на 50 років. За 3 дні в горах на заході країни випала тримісячна кількість опадів. Циклон виявився аж таким небезпечним. Тобто ситуація стає близькою до катастрофічної. Не знаємо, за що карає природа Польщу зокрема, можливо і за те, що перекривали рух вантажівок із гуманітарною і не тільки допомогою для України. Ми маємо пам'ятати, що за все в світі доводиться платити.